Ремонт у золочівських школах номер один та номер два. За які кошти та хто виконує роботи? Батьки учнів звернули увагу на те, що в розпал навчального року розпочалися ремонтні роботи у золочівських закладах загальної середньої освіти номер один та номер два. Це викликало запитання, хто саме проводить ремонт і за які кошти. На перший погляд, звичайна тема. Проте щойно кореспонденти золочів крапка нет почали надсилати інформаційні запити. В місцевих чиновницьких кабінетах розпочалася помітна метушня. Телефонні дзвінки з натяками «Не у свої справи лізете» лише підтвердили. Історія варта уваги. Перший запит ми надіслали до відділу з питань освіти, молоді та спорту Золочівської міської ради. У відповіді йдеться, що ремонт проводиться в межах проєкту «Відбудова шкіл у постраждалих від війни регіонах», який реалізує програма розвитку ООН, ПРООН в Україні за фінансової підтримки уряду Німеччини. Проект охоплює одинадцять навчальних закладів у Львівській, Кіровоградській, Полтавській, Хмельницькій та Черкаській областях. Загальний бюджет – п'ять мільйонів євро. Серед запланованих робіт – відновлення приміщень, заміна інженерних систем, модернізація інтер'єру, а також закупівля меблів, парти, стільці, дошки, шафи тощо. Завершити ремонт планують до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. А скільки саме коштує ремонт у золочівських школах? На запитання, яка саме сума передбачена для закладів загальної середньої освіти номер один та номер два, хто виконує роботи, яка компанія є підрядником та хто здійснює контроль якості, у відділі освіти не відповіли. Лаконічно порадили звертатися напряму в ООН. Ми надіслали запити, зателефонували, написали листи до ПРООН. Відповіді наразі не отримано. Чиновники перекидають один на одного. Ми також звернулися до Золочівської районної військової адміністрації та Департаменту освіти і науки Львівської обласної військової адміністрації. Обидві установи надали майже ідентичні відповіді, що не містили конкретики. І знову порадили звернутися до відділу освіти Золочівської міської ради. Повторний запит у Золочівську райдержадміністрацію теж не дав результату. Там зазначили, що розпорядником інформації є відділ освіти міської ради, і саме туди варто звертатися за точними відповідями. У листі Львівської обласної військової адміністрації нам також повідомили, що у закладах загальної середньої освіти номер один та номер два плануються загальношкільні батьківські збори за участю представників ПРООН, де має бути озвучена детальна інформація щодо ремонтних робіт. Станом на зараз питання залишаються відкритими. Яка точна вартість ремонтів у кожному навчальному закладі? Хто саме виконує роботи? Як здійснюється контроль за якістю? Закритість інформації з боку відповідальних структур викликає щонайменше здивування, а в декого – підозри у можливих зловживаннях.
Ми не робимо безпідставних висновків, але і не ігноруємо ознаки відсутності прозорості. Команда Золочів крапка нет продовжує моніторити ситуацію та вже готується відвідати батьківські збори. Про результати повідомимо згодом.